Вітаю! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. У студії працює Ярослав Гопаца. Стежте за новинами міста та громади щодня, адже у п'ятнадцятихвилинному випуску ми розповідаємо лише про всі ключові події. Вночі ворог атакував наше місто дронами «Камікадзе». У регіоні працювали сили П П О. Як повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко, внаслідок падіння уламків на території одного з підприємств виникла пожежа. Пошкоджені адміністративна будівля та ангар. На ліквідацію пожежі залучили сім одиниць техніки та двадцять вісім рятувальників. Крім будівель, пошкоджені три автомобілі. Жертв та постраждалих немає. Уряд не планує збільшувати будь-які тарифи для населення цієї зими. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Натомість з лютого на понад два відсотки підвищиться тариф на теплову енергію Білоцерків тепломережі, її виробництво, транспортування та постачання. Відповідне рішення сьогодні ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Підвищення торкнеться бюджетних установ, релігійних організацій та інших. Крім того, ріст вплине на послуги з постачання гарячої води для потреб бюджетних установ. Натомість, за словами місцевих чиновників, тарифи на опалення для населення залишаються незмінними.
В зв'язку з виконанням закону України про теплопостачання ми повинні піднімати тарифи на теплову енергію, які економічно обґрунтовані повинні бути. В зв'язку з збільшенням витрат на електричну енергію, це майже на десять відсотків, ой, на п'ятнадцять відсотків, і заробітної плати також десь в цьому розмірі на п'ятнадцять відсотків, повинно проводитися коригування тарифів, і орієнтовно воно повпливало десь на два з половиною відсотка підвищення для населення, релігійних організацій, інших споживачів. Але під час дії військового стану у нас для населення тарифи тільки приймаються, але не, поки не застосовуються.
Також на засіданні члени виконавчого комітету створили комісію з проведення співбесід по відбору кандидатів у помічники ветерана в Білоцерківській громаді. До її складу увійшли п'ятнадцять осіб, серед них представники місцевого самоврядування, установ та організацій різних рівнів, які опікуються ветеранськими питаннями. Крім того, начальниця управління соціального захисту населення міської ради Юлія Терещук відзвітувала за дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, до них надійшло майже п'ятдесят три тисячі звернень, з яких понад три тисячі триста питання, що стосувались надання субсидій. З якими іншими проблемами звертались білоцерківці у коментарі.
сімсот сімдесят два звернення з питань надання пільг, тисяча сто сімнадцять звернень за наданням субсидій та пільг, що потребують складання акту обстежень, і відповідно складена така кількість актів обстеження. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять одне звернення з питань надання соціальних допомог. Щодо місцевих програм, найбільша кількість звернень від громадян надійшла для надання допомоги по програмі «Турбота» – це чотири тисячі сто вісімдесят сім звернень, сто дев'яносто звернень відповідно до програми захисників і захисниць, сто тридцять два звернення програма надання окремих видів пільг, сто п'ятдесят два звернення програма для осіб з обмеженням життєдіяльності, сто двадцять дев'ять звернень програма підтримки внутрішньо переміщених осіб.
І про епідеміологічну ситуацію в області. За тиждень захворюваність на грип та ГРВІ зросла на майже сорок відсотків у порівнянні з попереднім періодом. За інформацією завідувачки відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб Валентини Ліпчанчук, половина – це діти. Крім того, зросла кількість госпіталізованих на майже сорок п'ять відсотків. Відтак до лікарень потрапили триста дві людини, з них сто вісімдесят три дитини. Фахівці наголошують, профілактикою від грипу є вакцинація. Про інші заходи захисту від недуги у коментарі.
Це однозначно провітрювання приміщення, це е, прогулянки на повітрі, це прибирання, вологе прибирання в приміщенні, це дотримання е, протигігієнічних е, методів, а саме е, знову повертаємося, і не те, що повертаємося, постійно дотримуємось гігієни рук, миття рук, гігієни кашлю і не займаємося самолікуванням. Тому закликаю вас всіх, у разі проявів якихось захворювань, будь ласка, звертайтесь до лікаря, якому ви довіряєте, до свого сімейного лікаря.
За поточний період епідемічного сезону підвищеної захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання в Київській області захворіло близько двохсот тридцяти тисяч осіб. З них у трьох відсотках підтверджено лабораторну коронавірусну хворобу. Летальних випадків від ускладнення від грипу в Київській області не зареєстровано. Однак померло сорок сім осіб з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Це переважно особи старше шістдесяти років.
За понад одинадцять мільйонів шістсот тисяч гривень департамент Ж К Г планує закупити генератори для каналізаційних очисних споруд та водопостачання при надзвичайних ситуаціях. Як йдеться в тендерах, нині триває подання пропозицій.
На підтримку водопостачання мають закупити один генератор за два мільйони триста тисяч гривень. Для повітродувних агрегатів два за ціною дев'ять мільйонів триста тисяч. В обох випадках обладнання має бути новим, виготовленим не раніше дві тисячі двадцять третього року. Він воював заради України та своєї родини, пішов наперекір долі, попри те, що тричі не міг потрапити на фронт. Історія військового з позивним «Боксер» тепер є взірцем, як непереможний дух та жага до життя допомагає чоловікові долати навіть найскладніші труднощі. В гостях у захисника побувала наша кореспондентка.
тридцятип'ятирічний військовий Денис Абдулін з позивним «Боксер» нині вчиться жити заново, бо вже майже як два роки втратив зір на передовій. Він все життя хотів займатися військовою справою, пройшов строкову службу, а з початком АТО ООС у дві тисячі чотирнадцятому році прагнув захищати рідну Україну. Пройшов масштабні навчання у дві тисячі шістнадцятому, але так і не потрапив на передову. Тривожного ранку двадцять четвертого лютого чоловік відправив дружину та дітей у село, а сам твердо вирішив йти до воєнкомату.
Е, з покійним кумом своїм, е, мій друг з самого ді- дитинства. <clears throat> То ми з ним зібралися і пішли в воєнкомат. Е, Це число я не пам'ятаю вже. <clears throat> Е, Але з першого разу у нас в воєнкомат не вийшло попасти. Е, Бо бо добровольців було сразу ж багато. І, понятно, там були здорові черги. Ми пішли, е, в чер- спочатку в чергу встали, але я смотрю, така черга здорова, я ненавижу стояти в чергі. Я думаю, ні, піду, коротше, рядом записують у тероборону. О. Думаю, підемо, запишемося поки в тероборону, якраз черга трохи в воєнкоматі усунеться, то ми- і ми потім туди підемо запишемося.
Дениса разом з другом таки взяли до Т Р О. Їм повісили жовті стрічки, але хлопці знову пішли до воєнкомату.
Зайшли в воєнкомат, <laughs> е, дошла моя черга, мене спрашують, типа, що за стрічка, типа. Я кажу, ну, в тероборону записався. А, типа, хочу в З С У. Він говорить, ні, ніфіга, це все, вже, твої вже дані там будуть в теробороні, типа, йди отсюда. Я такий, ого, типа, пішов домой, образився. <laughs> Потім е, на утро встав, обратно до друга попытка. Обрізав цю стрічку, викинув її, зробив умний погляд і пішов обратно.
Пішов, вже в цей раз вже записали мене.
У березні Денис з речами чекав на відправку. Прибув вчасно, але й тут виникли перепони.
Зранку приїжджали машини, і виходив супроводжуючий, називав фамілії, і по фаміліям кожного ж забирали екіпаж, типу, і уїжджав. І так всіх забирають, забирають, і останній екіпаж вже всіх називають, а я сам остаюсь. Кума назвали, все, блин. <laughs> І я говорю, а я, типа, що таке? Він говорить, а ти хто? Я говорю, дев'яносто п'ята е, В Д В. Он такий, а, та твої, типа, вже з самого ранку вже уїхали, і, іди додому. Я такий, ха, Вася, а кум, <laughs> я був ініціатором, типа, і ти, а кума забирають. <laughs> І я, у нього такий погляд був обіжений на мене. <laughs> Він іде, я говорю, все, давай. <laughs> Я пішов домой. Я, коротше, ну, я сразу додому не пішов, я пішов на другий поверх. Це, кажу, типа, що за діла? А ну, оказується, мене забули внести в списки.
Але чоловік таки потрапив до сто п'ятнадцятої бригади. Разом з побратимами пройшли навчання та поступово просувались до Сєвєродонецьку. Військовий згадує, ворог був нещадним, накривав мінометним та артилерійським вогнем, бив з авіації. У той злощасний день Денис був на позиції, але вперше не почув, як прилетів російський дрон, а згодом і снаряд.
Вилетіла сто двадцята міна, і вона упала за спиною у мене чотири метри. Тоді нас сразу п'ятерих положило, але всі вижили, всі трьохсоті. Ну, а досталось тільки мені на, на голову. Мені зайшов осколок під каску, під ліве ухо і вийшов через праве око. Пробило голову насквозь, і, получається, заділо всі два глаза. Одне око сразу вилетіло, а одне було пошкоджене, його порвало.
Захисника одразу евакуювали. Спочатку повезли на перший пункт допомоги, а потім добу везли до Дніпра, де й почали лікувати. У воїна був збитий вестибулярний апарат. Він не міг ходити, лише лежав. До того ж у нього частина обличчя втратила чутливість, і він не відчував запахи. Через декілька днів Денис зателефонував дружині, яка була за кордоном. За словами жінки, вона одразу з двома дітьми кинулась повертатись в Україну.
Приїхала до нього, побачила його всього мотаного, перемотаного, грязного, в крові, <laughs> бородатого, мохнатого. І потім вже почалася наш, наша така дорога лікування. Я його відразу поцілувала. Він: "Леська, це ти?" <laughs> Да, сразу обняв.
Да, у меня только одно ухо было.
Да, да, да.
Нос закритий.
Весь в- кругом тампони, в носі, в ушах, весь в крові такий. А потім вже ж почала дізнаватися, що там, коли тампони, коли в тебе були офтальмологи, коли були лори. І пішла по Мечникова, там такий великий корпус, шукати усіх лікарів для того, щоб вони <laughs> дали мені хоч якісь відповіді, бо ніхто нічого. А потім нас евакуювали, це вже на поїзді у Феофанію, і там уже лікували саме очі.
Оборонець вже пережив чимало операцій. З ним завжди поруч дружина. Попри всі складнощі, Денису вдалося стати на ноги. Нині він виходить на вулицю з палицею. Радіють успіхам тата і синочки.
Спочатку не розуміли, як це не бачить. Старший книжечки приносив, <laughs> дивиться, читати. Денис каже, папа не бачить, сам мені розказує, що там.
На Дениса чекає ще одна операція. Мріє опанувати нову професію масажиста, тому активно проходить курси. А також відкрити власний кабінет та придбати собаку-поводиря. Чоловік самостійно обходиться в побуті та ходить поруч з домом у магазини. Каже, вивчив кожну частинку дороги. Та нарікає, Біла Церква зовсім не пристосована для незрячих людей.
Нічого нема для незрячих зовсім. Є де-не-де плитки для незрячих, але я не розумію, нафіга там вони їх ложили. Якщо ти почав ложити десь в одному місці, то я думаю, треба ложити вже по центральній вулиці везде, кругом. То, бо виходить, вона десь починається, якийсь кусок, потім непонятно, де вона закінчується, і непонятно взагалі, для чого вона там лежить. По-друге, нема світлофорів з звуком сигнальним.
Та попри всі труднощі, Денис не втрачає позитиву, постійно жартує та дуже любить свою родину. Вірить, разом подолають усі негаразди. На згадку про військове минуле він ретельно береже шеврон бригади та піксельну форму. Любов Геращенко, Олександр Кога, Еспресо, Біла Церква.
На території льодової арени відбулася церемонія підняття Держпрапора України та стягу Національного олімпійського комітету на честь проведення четвертих зимових юнацьких олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Змагання проходять у провінції Канвондо, Республіка Корея. Як зазначив голова відділення Національного олімпійського комітету у Київській області Ігор Малинський, підняття прапорів проводять один раз на чотири роки, щоб підтримати усі змагання міжнародного рівня.
Сьогодні має за честь у нас піднімати жителька Білої Церкви. Вона член відділення Національного олімпійського комітету Дар'я, яка була учасницею Олімпійських ігор разом з воєннослужбовцем з Зе Се У, який зараз реабілітується. Це в знак підтримки, і для нашого юного покоління вони повинні знати, які відбуваються заходи міжнародні, як в спорті, тим паче зараз, в такий тяжкий час, майорить наш прапор на аренах, на міжнародних аренах.
Це всі головні новини станом на цю годину. Про них розповідав Ярослав Гопаца. Більше ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах. Там же залишайте свої коментарі, діліться думками та ставте вподобайки. Ми цінуємо кожного з вас та дякуємо, що довіряєте еспресівській команді. Все буде Україна!